Закон України про національну поліцію, стаття номер 21. Цікаво, як же вона називається, ця стаття? Ну, зараз прочитаю. Хто не терплячий, то вже, знаєте, зараз почуєте. <laughs> Так, керівник та заступники керівника поліції. Ось так називається стаття номер 21. Перший пункт. Безпосереднє керівництво поліції здійснює керівник поліції. Так, цікаво. Другий пункт. Керівник поліції призначається на посаду та звільнюється з посади Кабінетом міністрів України за поданням прем'єр-міністра України відповідно до пропозиції міністра внутрішніх справ України. О, як їх багато там. Один подає, другий там звільняють, третій щось призначають. Коротше кажучи, без діла не залишиться ніхто, так? Третій пункт. Керівник поліції має першого заступника та заступників. Ну, це логічно. Чим більше заступників, тим більше, вірніше, тим менше треба працювати керівнику поліції. Правильно? Правильно. Ну, в кожного нормального є керівника повинні бути дуже гарні зами. Тоді керівнику потрібно буде лише роздавати накази. Так, четвертий пункт. Перший заступник та заступники керівника поліції призначаються на посаду та звільняються з посади міністра внутрішніх справ України за поданням керівника поліції. Добре. П'ятий пункт. Керівником та заступниками керівника поліції може бути призначена особа, яка, дві крапки. Перший підпункт. Відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію. Друге. Має вищу повну юридичну освіту. Ну, це теж загальні умови, так, мабуть. Третій пункт, вірніше підпункт, має стаж роботи в галузі права не менш як 7 років. Четвертий підпункт. Має досвід роботи на керівних посадах не менше як 5 років. Ось так. І якщо ви відповідаєте ось цим пунктам, да, то ви можете бути призначені на посаду заступниками керівника поліції. Ось так. Все в ваших, якщо у вас є таке бажання, все в ваших руках. <laughs> Ну, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.